Всім привіт! Я звати Вовк. А що? Дивись букви, скільки багато тут є. А хто тут живе? А! Який це Н? Такий гарний. Де пошукаємо? А! Це як дуже знаю Е. А це літера. А хто це? Це Б, який гарний. А це хто? А, це О. А де літера А? Де ти? А, це літера А. Ми будякові знаєш. А це хто? А, це Р. Ти любиш свою Р. Добре, давай спробуємо. А, такі. Такий Г. Як. А, це є мої страшні зуби. А хто? Хто? Що то? А, це Д, як гарний. А це є літера. Це ж У, має робот. Ми будякали вже. До побачення, па-па.